Шановні абітурієнти, я завідувач кафедри теоретичних основ радіотехніки, професор Дубровка Федір Федорович, і хочу вам сказати пару слів про е, нашу кафедру. Кафедра теоретичних основ радіотехніки є базовою з підготовки бакалаврів за, за напрямком радіотехніка. На цій кафедрі ви отримаєте знання із таких важливих фундаментальних дисциплін, як основи теорії кіл, сигнали і процеси в радіотехніці, електродинаміка і поширення радіохвиль, антени та пристрої мікрохвильової техніки. Крім того, кафедра теоретичних основ радіотехніки є випусковою кафедрою зі спеціальності радіоелектронні пристрої, системи і комплекси. Це надзвичайно широкий клас, і сюди відносяться радіолокаційні станції, системи радіоелектронної розвідки, радіоелектронного подавлення, радіоастрономія, супутникові інформаційні системи, які, до речі, викладаю я, такі системи супутникової навігації, як ГЛОНАСС, джі пі ес, яким користуємося ми, а також нова система європейська, це Галілео. Спеціалісти з спеціальності радіосистеми і комплекси – це інженерна еліта, і у всьому світі це є найбільш високооплачувана категорія спеціалістів, навіть у порівнянні з класними програмістами. Тому, шановні абітурієнти, я вас щиро запрошую на навчання на радіотехнічний факультет на спеціальність радіоелектронні пристрої, системи і комплекси.